Шість типів людей, яких варто остерігатися в стосунках. Халк. Коли він чи вона злиться, по квартирі щоразу щось літає. І дуже добре, якщо не потрапляє у вас. Вам знайомі такі люди. Коли ви вперше зустрінетеся, то повірите, що у нього є енергія, можливо, магнетизм. Ви зможете навіть сказати, він такий пристрасний і дикий, але все набагато простіше. Ця людина просто зла. Його характер схожий на характер Халка, великого зеленого мутанта із коміксів від Марвел. Такі люди думають, що вони великі жабе, але часто за їхнім гнівом та емоційністю просто ховається страх. Незалежно від причини, цей вид неконтрольованого і неправильно спрямованого гніву є бомбою сповільненої дії. Не ставайте на шляху руйнівного Халка, інакше рано чи пізно ви теж станете жертвою. Лінивець. Ви вже 6 місяців разом, а у вашого партнера до цього часу немає роботи. У людини також немає хобі. Вона багато років не читала книг і байдуже відповідає на питання про плани на майбутнє. У неї немає драйву, немає амбіцій. Звісно, така людина виживає, але він не буде рости. Чим довше ви будете з лінивцем, тим більше ймовірності, що ви обоє будете безцільно плисти за течією. Пиявка. Ви зустрічаєтеся з людиною тиждень, а ваша квартира вже стала його. Подібно до лінивця, про пиявку також можна сказати: ні риба, ні м'ясо. Ваші друзі тепер його чи її друзі. Ваш дім його чи її дім. Партнеру подобається те, що подобається вам. Ті ж фільми, музика і їжа. О, у вас на роботі є вакансія. Вгадайте, хто буде вашим новим співробітником. Пиявка чіпляється за ваше життя і може рости, використовуючи добре відпрацьовану тактику маніпуляцій. Вона не хоче, щоб ви сьогодні виходили погуляти з друзями чи подругами. Що ви одягнули, коли повернетесь. Така людина перевіряє ваш телефон і те, чиї сторіс в Інстаграм ви дивилися. Оскільки у пиявки мало що відбувається в житті, вона намагається вкрасти ваше. Дитина. Зверніть увагу, що дитина не обов'язково молодша за вас. Це універсальний термін. Такі люди наївні, незрілі, недосвідчені або просто тупі. Вони люблять розповідати історії про свої дні слави, тому що у них немає нових історій. Якщо ви тільки-но почали зустрічатися, а він чи вона уже далеко позаду, вам час рухатися далі. Нарцис. Уявіть ситуацію, ви йдете на перше побачення з хлопцем чи дівчиною. Він чи вона говорить дуже багато і говорить про себе. Мабуть, це через хвилювання, подумаєте ви, але при наступних зустрічах нічого не змінюється. Інформація, яку він дізнається про вас, мізерна. Навіть якщо цей чоловік буде зізнаватись вам у неземному коханні, це почуття точно програє його любові до себе.
Той, хто видає себе за друга. Спершу завжди важливо розуміти наміри людини. Якщо ви зустрічаєте чоловіка чи жінку, який цікавий вам тільки як друг, і він чи вона каже, що хоче того ж самого, ви розслабляєтеся. Вам подобається проводити час разом, обговорювати книги, фільми, сміятися над чим завгодно. Але така людина постійно приховує те, що хоче чогось більшого. І тільки но ви стаєте емоційно вразливим, він чи вона намагається цим скористатися. Ви справді дружите з цією людиною і не хотіли би втрачати ці взаємини, але з його боку ситуація інша. Удаваний друг вичікує потрібного моменту. Дружба не більше, ніж сходинка, а ви приз. Це не означає, що ви не можете бути друзями перед тим, як зрозумієте, що між вами щось більше. Але якщо ваш друг бреше від початку про свої наміри, навряд це хороший знак. Ідеальних стосунків не буває, але вам варто зрозуміти, з чим ви можете змиритися. Неохайний – такий собі варіант, але я можу з цим жити. Ще одна дитина – не ідеально, але далеко не найгірше. Головне вчасно розпізнати, що для вас критично важливо.